Цей район у Порт-о-Пренсі ще недавно контролювали банди. Нині озброєна гаїтянська поліція прочісує місцевість, щоб гарантувати безпеку прем'єр-міністра Гаррі Коніля. Він прибув сюди оглянути звільнену від бандитів лікарню. Вона найбільша в Порт-о-Пренсі.
Дуже важливо відновити контроль над лікарнею. У будь-якій країні світу лікарні не стають зонами бойових дій, конфліктів та конфронтації. Хворі приходять сюди по медичну допомогу. Вони вже в тяжкому становищі й приходять лікуватися. Лікарня не повинна бути зоною воєнних дій. Ми з цим не погодимося.
Лікарня потрапила під контроль озброєних угруповань понад п'ять місяців тому і відтоді не працює. Стіни будівлі зрешечені кулями, шибки вибиті, а всередині розруха. Лікарню та прилеглу територію звільнили від бандитів сьомого липня. Гаїтянська поліція провела операцію незабаром після того, як до країни прибули силовики з Кенії. Вони очолять багатонаціональну збройну місію, створення якої схвалила О О Н. Завдання іноземних правоохоронців – допомогти гаїтянським колегам боротися з бандами. У Гаїті вже багато років діють озброєні угруповання. Ситуація в країні погіршилася після того, як у липні дві тисячі двадцять першого року вбили президента Жовенеля Моїза. А в лютому цього року банди ще більше активізувалися. Під їх контролем опинилося майже дев'яносто відсотків Порт-о-Пренса. Через заворушення та насильство в столиці закрилося багато лікарень та клінік. І так слабка система охорони здоров'я занурилася в ще більшу кризу. Людей із серйозними хворобами дедалі більше, а ресурсів для їх лікування бракує. Водночас у сезони дощів завжди зростає кількість пацієнтів з інфекційними захворюваннями.